Мар'яна Савка – українська поетеса, дитяча письменниця, літературознавець, головний редактор і співзасновник видавництва «Старого Лева». Двічі потрапила до списку 100 найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус». Мар'яну Савку називають найжіночнішою поетесою сучасності.
Коханий, спиш? А як без нас Париж? Ранкова кава, свіжі круасани. На світі стільки див і дивовиж, що й наших двох життів на все не стане. Я згодна на щось менше, ніж усе. Наприклад, на Монмартр о 6 ранку. Бонжур! Ти щось бурмочеш? Qu'est-ce que c'est? Я допиваю кави філіжанку. Арабіки бентежний аромат такий міцний, що й мертвого розбудить. А ти все спиш, то як же наш Монмартр? Без нас йому, напевно, сумно буде. Мовчиш, ну-ну, а я тобі кажу, що навіть сон, коханий, має межі. От зараз все покину й побіжу шукати, де ті Ейфелеві вежі.